Всім привіт! Мене звати Маша, мені 16 років і я навчаюся в 10 класі. Я довгий час займалася спортом, футболом 5 років та танцями 3 роки. Але через напружений графік у школі мені довелося покинути і футбол, і танці. Зараз у вільний час я обожнюю дивитися фільми чи серіали жанру комедія або мелодраму. Шукаю хлопця, з яким могла би дивитися фільми, гуляти. Хочу, щоб хлопець був старший за мене на 3 роки, це як мінімум, з хорошим почуттям гумору, завжди мене підтримував, навіть у найбезглуздіших ситуаціях, так як мене завжди тягне на якісь пригоди. Тому, якщо саме ти, пиши мені. Тому, якщо саме ти, пиши мені у мій профіль. Мої дані будуть знизу в описанні. Па-па!